Пан Юрій задає питання. Олександр Васильович, роз'ясніть, чому панелі П Б ви монтували на арматуру, що клали по армопоясу. Як це працює та для чого? Дякую, пане Юрій, за ваше питання. Ми не клали плити П Б. <laughs> Друзі, справа в тому, я сторонник використовувати плити П К. Ну, ціна майже та сама, а надійність вища. Я вам зараз поясню це і відповім на ваше питання, пане Юрій. Значить, дивіться, в чому різниця? Коли роблять, ну, плити П Б, вони екструзійні. Тобто там на, на станині тягнеться, натягується проволока, тягнеться бетон і нарізається нужної вам довжини. Тобто там йде преднапружена арматура без анкерування, тобто вона на всю длину фіксується. І вона, тому по цій технології плити не мають сітки зверху. Тобто, якщо ми подивимося з вами на плиту перекриття, наприклад, П К, люба плита, вона розраховується на два типи навантажень. Це навантаження під час експлуатації і навантаження під час монтажу. І от плити П Б бажано монтувати з траверсою, тому що вони більш крихкі. Або доволі довгі стропи, стропи треба мати. Плити П Б в цьому плані трошки спокійніше, тому що у них отут в верхній зоні, там, де от є петлі, є сітка. Тобто вона тому і називається монтажна сітка. Робоча арматура знаходиться ось тут. А в плитах П Б цієї сітки немає. Розумієте? І тому виходить, що плити П К із-за цього трошки надійніше. Да, вони можуть бути трошки там дорожчі, але зате вони більш надійні на динамічне навантаження, на, під час транспортування, тому що якщо, наприклад, плиту П Б при монтажі при, ви зробите підкладки, і десь там хтось з хлопців трошки підкладку покладе не так, як слід, то плиту П Б от із-за цього плеч, плеча на ухабістій дорогі може переламати. От в цьому місці там, да? Наприклад. А плита П К за рахунок оцього додаткового армування монтажного, там тоненька сітка, але вона присутня, вона більш стійка. У нас не було такого випадку, щоб плита П Б геть зламалася, ми монтували ці плити, але сказати, що там якесь є преимущество, ні. От одне з останніх відео, де я вам показую плит, наше перекриття на об'єкті, там лежать саме плити П К. І я камерою показую маркування цієї плити П К. Але якість цих плит ви теж могли бачити. Там гарна геометрія, якісні плити, тобто нормаль, нормальний сучасний завод їх робить. Тому я сторонник плит П К. Поки вони є, використовуйте. Тому що прийде час і плити П Б, П К витіснять повністю. Але поки що можна замовити, використовуйте. Все ж таки трошки надійніше. Ну і потім не забувайте, у нас можуть бути обломки всякі, да, осколки і так далі. І коли є сітка, це краще працює на удар. Так що отак. Тепер з приводу монтування плит на арматуру.
Технологія, вона вже давно на ринку, тобто багато хто її користується, і ми не виключення. Я показував також на відео, що от лежить арматура, і ми кладемо. Але є декілька моментів, на котрі вам треба обов'язково звертати увагу. Це пов'язано саме з місцевим змінанням. Тобто, коли у нас є з вами стіна, виходить так, що плиту, коли ми монтуємо, якщо ви покладете дуже близько до краю, може відбутися скол в цьому місці. От таким от чином. Тому е, треба десь сантиметрів п'ять-шість, щоб було від краю. Також зверніть увагу сюди, на цей. Тут так само, якщо ви арматуру покладете дуже близько до, до цього краю, у вас може бути скол в цьому напрямку. І виходить так, що коли ми з вами монтуємо плиту П К, е, от арматура повинна фактично лежати на середині опирання. Тобто це з точки зору надійності самої плити і з точки надійності міцності самої стіни. Ні вліво, ні вправо краще її сильно не, не совати, але бігати з мікрометром і вимірювати теж не треба, тому що плити П К частіше кладуть на монолітний бетон, тобто на монолітний пояс, і сама плита бетонна, тобто це доволі міцні матеріали. Є манагери газоблока, котрі багато років тому, ще перед вторгненням в російському сегменті почали розповідати про те, що плиту можна класти на газоблок взагалі без монолітного пояса. Хоча в усіх технологічних картах виробників ми бачили, що у нас є монолітний пояс в газоблоці, різні рішення можуть бути, U-образний профіль, просто монолітний пояс, нема значення. В будь-якому випадку плита повинна лежати на бетоні, не на газоблоці. Тобто, якщо ви досі сидите на російськомовному контенті і почуєте, що можна класти плиту на газоблок, я вам не раджу, по-перше, це робити, тому що газоблок він крихкий, і може бути місцеве змінання заріз газоблоку, якщо він буде не дуже якісний, а таке буває, на жаль. От. А якщо ви покладете сюди арматуру із-за точкового навантаження, так як він крихкий, ви точно заріжете цей газоблок. Тобто вірогідність доволі висока. Тому, е, якщо у вас монолітний пояс, залізобетонна плита або повнотінна цегла, або дирчата навіть цегла, в принципі, на арматуру можна класти, і це зручно. Рятує це, це буде більш рівне перекриття? Ні, не буде, друзі. Чому? Тому що плити П К, вони, якщо преднапряжені, вони мають різний радіус ізгиба. Одна плита має такий радіус ізгиба, інша плита такий радіус ізгиба. Іноді буває у плити пропелер. І таке може зустрітися, на жаль, у деяких виробників. Тобто від того, що ви вирівнюєте саме от тут, це ніяк не вирівнює ось тут. Просто ніяк. І звісно, що замовники, котрі можуть влаштувати скандал, давайте їм посилання на це відео з поясненнями, що плита П К преднапряжена фізично не може бути однією геометрії. Ну, фізично це неможливо. Тому і виходить так, що вирівнюючи отут от плиту П К, ви не гарантуєте прогини всередині.
по, по висоті. Значить, наскільки це критично, що от там лежить на арматурі, а не на розчині? Ні, тако, такого ні, тому що тут от якраз теж спрацьовує місцеве змінання. Справа в тому, що ми ж кладемо розчин, розумієте? І розчин, в принципі, при плюсових температурах швидко набирає міцність, і поки ми починаємо класти перегородки або вести якісь там інші роботи, розчин, як правило, набирає вже достатньо міцності. І так як у нас арматура кругленька, і спирання йде отак от точково на плиті і на блокі, звісно, тут відбувається місцеве змінання, місцева руйнація бетону. Але коли площа оця вже буде тримати навантаження, і коли плита вже щільно ляже на розчин, далі ніякої руйнації немає. Тобто ми її навіть не побачимо, не відч-, не відчуємо. Тому е, абсолютно нормально монтуємо на арматуру вже багато років, використовуйте, це зручно, це швидко. Тобто, але майте на увазі, що під час монтажу треба бути уважними з приводу місцевого змінання і руйнації саме матеріалу стіни. Так, дякую за ваші питання, друзі, і йдемо ми з вами далі по питаннях.